Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія йому мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі їх клянчать, плоті Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія йому мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі їх клянчать, плоті Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Но Йосип старенький колише дитятко, люля же люля, мале отрочатко. Тут ангели чудяться.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Славити Його.
В цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О, земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють. Над вифлеємськими полями їх співи радісні лунають, за урочистими піснями Царя царів вони вітають. Нехай ця радісна подія розвіє смуток і тривогу. За те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажем: слава Богу! Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва прибігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новородженому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо зі славним Господнім Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя. В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог вам дасть радість святу.
Дякуємо.
Вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею. Сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Маленький Ісусик не спить і тримає, своїми руками і світ обіймає, і вашу родину, і вашу родину, і всю Україну достати роздає.
Славімо Його.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас Ходити і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Українська хатина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Хай думки і серця вам єднає ця блага християнська любов. Хоч у смутку вам радість віщаю, бо Ісусик на землю прийшов.
Слава Богу, добрі люди, встаємо, ось ступаємо і радість радісно несемо. Коли лашка впустіть хату, далека наша дорога, буде вам колядувати і хвалити Христа Бога.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Дякуємо.